Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам показати і розказати про свої купівлі за сьогодні. Сьогодні я придбав два телефони. Перший телефон я купив у свого підписника через Нову пошту. Другий телефон я купив на OLX по OLX доставці через Нову пошту. Вони сьогодні до мене прийшли, я їх оглянув, мені все сподобалося і я їх забрав, тому хочу зараз вам про них розповісти. Відео буде дуже цікавим, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон. Як ви бачите, я купляю телефони у своїх підписників. Тому пишіть мені в Телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності оригінальні зарядки від Xiaomi. Повністю оригінальні, блочок плюс кабельок, комплект на 33 Вт 550 гривень. І на 67 Вт 800 гривень, блочок плюс кабельок. Кому потрібна якісна, гарна, оригінальна зарядка з анімацією, з турбозарядкою, все як треба, можете звернутися і придбати гарну оригінальну зарядку. Перший телефон, який я придбав, це в нас Samsung A15 4G на пам'ять 4 128. Його я придбав у свого підписника. По комплекту, що мені тут досталося? Насправді майже нічого, як ви бачите, сам телефон і чехольчик. Зарядки немає. От також на екрані була захисна плівка антишпигун, але я при огляді її зняв. Ось, зарядки, на жаль, немає, але при продажі від себе я зарядочку покладу. Давайте подивимося, що в нас тут по роз'ємчикам. Як ви бачите, тут у нас кнопка включення, в ній же сканер відбитку пальця, тут качелька гучності. Такий в нього дизайн, бачите, грані такі плоскі, а тут як випуклость. Далі в нас тут динамік, USB Type-C, мікрофончик і міні-джек. З цієї сторони в нас тут лоток під сім-карти. Він у нас комбінований, або дві сім-карти, або сім-карта і SD-карта. Як на мене, це невеличкий мінус, бо це все ж таки бюджетний телефон, а лоток тут вже комбінований. От. Зверху ще один у нас мікрофончик. В принципі, більше в нас тут нічого цікавого немає. Три камери і вспишечка. Весь телефон зроблений із пластику. Екран у нас тут також плоский. Це, як на мене, плюс, бо можна поклеїти захисне скло, захисну плівку без проблем. По його характеристикам. Даний смартфон у нас працює на базі процесора MediaTek Helio G99. Як на мене, це непоганий процесор для цієї цінової категорії, особливо враховуючи, що це в нас Samsung. В AnTuTu даний телефон у нас вибиває приблизно 400 тисяч балів. Цього достатньо, щоб телефон адекватно, нормально працював. Можна і в ігрушки пограти, в той же PUBG на середньо-мінімальних налаштуваннях графіки.
Екранчик в нас тут 6,5 дюймів, Super AMOLED, Full HD 90 Гц. Також екранчик в нас тут непоганий, він без вигорань, без нюансів, без подряпин. Гарний екран, плюс AMOLED, що він яскравий і на сонці його буде гарно помітно, мінус, що з часом може вигоріти. По його автономності. Даний телефон має батарейку на 5000 мАч. Так як телефон свіжий, він не має якогось зносу, то він гарно тримає батарейку. А саме приблизно день активного використання. Також підтримує швидку зарядку приблизно 20-25 Вт. По прошивці цього телефону. Даний телефон у нас працює на 14-му Android і версія One UI 6.1. Телефон ще свіжий і буде оновлюватися, отримує 15-й Android як мінімум. По пам'яті, як я і сказав раніше, він на 4128. Давайте подивимося, скільки тут зайнято. Обслуговування і пристрій. 128 і 4. Як на мене, мінус цього телефону єдиний, що мені не подобається, це версія на оперативну пам'ять, що тут всього 4 ГБ. Було б 6 би 128, було б набагато і набагато краще. По його камерах. Основний модуль в нас на 50 мегапікселів. Також є широкоуголка і фронталочка на 13 мегапікселів. Камери за свою ціну вони нормальні, вони не якісь дуже круті, дуже якісні. Вони ось нормальні, вони є, роблять гарні знімки, в принципі, на рівні Samsung за цю ціну. От, нормальні, адекватні камери. Цей телефон в мене вперше, до цього в мене цієї моделі не було. І що ж мені тут сподобалось, а що ні? Перше, мені сподобався його процесор. За цю ціну, так як це ще Samsung, то процесор тут гарний. Це MediaTek Helio G99. Реально, за свої якби невеличкі кошти він доволі потужний і в ігрушки може пограти, система працює нормально. Також тут непогані в нас камери. Також у нас тут непогана автономність, гарна батарейка. В цілому дизайн прикольний. Те, що мені не сподобалось, і багато кому це не подобається, це рамки. Ну і те, що в нас тут на екрані капля, а не виріз під камеру. От, бо рамки, ну да, дійсно тут величенькі трошки. От, це те, що мені не сподобалось. Також мені не сподобалось, що тут у нас монозвук. От, іноді Samsung роблять якби псевдостерео, але тут вони такого не зробили. Псевдостерео — це коли в нас також працює розмовний спікер. От могли б зробити, тоді звук би більш такий якісний був би, з двох сторін якось було б приємніше. Також мені трошки не сподобався, що тут у нас комбінований лоток. От. Але SD-карту можна поставити, і це плюс. Також є у нас міні-джек, також, як на мене, це гарний плюс. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його у підписника. Мені написав підписник, запропонував телефон, ми з ним все обговорили, і я в нього його купив.
Купив там плюс-мінус за 3000 гривень, плюс там пересилка, плюс мені ще зарядку докинути. І того він мені обійдеться в 3200 гривень. За скільки буду продавати? Приблизно до 4500 гривень буду його продавати. Якщо він комусь сподобався, можете написати мені і його забрати. Другий телефон, який я придбав, це в нас Redmi Note 9 Pro на 6128. Купив його на OLX по OLX доставці. Давайте подивимося, що тут по комплекту, що мені взагалі досталося. Коробочка, сам телефон. Відкладаємо. Далі в нас тут є конвертик, документи, скрепочка, зарядки, на жаль, немає, але при продажі покладу від себе зарядку. В принципі, комплект нормальний, немає єдине, що зарядки і немає чохла. По стану, давайте подивимося по стану. В принципі, в цілому стан доволі непоганий, не затертий, нічого. От, як ви бачите, нормальний стан. По його характеристикам, цей телефон працює на базі процесора Qualcomm Snapdragon 720G. Це в нас непоганий процесор, телефон на ньому нормально, адекватно працює і в менюшці, і в ігри також можна на ньому пограти. Тут доволі непогані камери за свою ціну. Основний модуль на 64 мегапікселя і фронталочка на 16 мегапікселів. Також є ширококутна камера. У нас тут є, як ви бачите, сканер відбитка пальця, як і в Samsung, він у кнопці. Задня кришка в нас тут зі скла. От. Це такий якби його і плюс, і мінус. Комусь подобається, комусь ні. По роз'ємам давайте подивимося. USB Type-C, мікрофончик, динамік, міні-джек. В нас лоток повноцінний, не комбінований. Можна поставити одразу дві сім-карти плюс SD-карту. Це також його плюс. Також ми бачимо тут інфрачервоний порт і ще один мікрофончик. Тут у нас сканер відбитка пальця і качелька гучності. По його автономності батарейка у нас тут на 5000 мАч. В середньому тримає день активного використання. Швидку зарядку він підтримує до 33 Вт. По його екранчику. Екран у нас тут 6,67 дюймів, IPS Full HD 60 Гц. Непоганий екранчик. Да, не AMOLED, але плюс IPS, що він не вигорає, мінус, що не такий яскравий. В цілому екранчик у нас тут непоганий. По пам'яті, по прошивці давайте подивимося, що тут показує. У нас тут 14 версія MIUI, 12 Android, 128 пам'яті і 6 ГБ оперативної пам'яті, навіть 6 плюс 2. От, в цілому, в нього гарні характеристики за його невеличку ціну. Ну і за скільки ж я його купив? Купив його на OLX по OLX доставці, а саме за 2500 гривень, плюс там ще за пересилку, і того він мені обійдеться в 2700 гривень. Продавати буду його за 3800. Якщо він комусь сподобався, можете написати мені і його придбати. Ось такі, народ, в мене купівлі за сьогодні, всього два телефони, але я ними повністю задоволений. Особливо Samsung, бо в мене цієї моделі не було і мені ця модель реально сподобалася. Хоча раніше я знав, що тут гарний процесор, єдине, що мені не подобалось, це його рамки. Але коли я його якби потримав в руках, От, трошки так покористувався, то він мені реально сподобався. Єдиний нюанс, Samsung зробили наступну модель Samsung A16, це тупо якби копія цього телефону один в один, тільки збільшили діагональ. А все інше залишилось таке ж саме, і я не розумію, навіщо так робити. В цілому A15 я можу радити до купівлі. A16, ну, краще не брати, бо це той же A15, тільки з трошечки більшим екраном. Краще візьміть A15, він буде на порядок дешевше, ніж який вийшов тільки A16, бо він ще свіжий і дорогий. А на цьому, народ, в мене все. Всім дуже дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал та тисяйте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося ціні, куплю швидко і без проблем. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там цікаво, там багато виходить, що не потрапляє сюди. Тому раджу вам підписатися. А на цьому все. Всіх обняв, всім добра, всім гарного настрою, всім пока!